Ну що ж, у нас космічно прорисований Resident Evil чотири на не менш космічному залізі. Це Acer Nitro V п'ятнадцять на відеокарті R T X сорок шістдесят. Налаштування графіки у нас тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Якість оновлення, частота, точніше кадрів сто сорок чотири герци. Роздільна здатність відеороликів чотири ка. І також включені абсолютно всі додаткові тіні та налаштування. Ось так у нас виглядають налаштування. Е, тіла, що не зникають, їх також багато. Це додаткова нагрузочка на відеокарту. А, у лівому кутку верхньому ми бачимо вісімдесят шість стабільних еф пі ес. Є в нас сцени, де і дев'яносто п'ять, і це на високих налаштуваннях. По температурному режиму все в нас в повному порядочку, ноутбук не шумить і не гріється. І ми бачимо ось таку космічну картинку. Гра дуже динамічна і дуже цікава. Фанати цієї серії точно зацінять. Все працює максимально стабільно, ви це бачите самі. Ноутбук не замислюється ні на секундочку. До речі, цей красунчик у нас є у продажу, тому кого зацікавив, звертайтесь, будь ласка, до нас у Директ. Такі динамічні сцени. Ось, і ноутбук працює дуже круто.